Ремонт такого циліндру можна ж зробити і самому в гаражі, да? Можна і, і, і у вас зробити.
Ну, дивись,
В чому різниця?
дивись, ще ми е, давай будемо роз, розділяти. Якщо ми кажемо заміну манжетів, е, в принципі, можна зробити сам, самому, самотужки, пускай будемо українською.
Угу.
Да? Але, по-перше, е, якщо ми там беремо, наприклад, це якісь там сівалки, ну, для аграріїв циліндри, е, тут можна придбати у офіціалів ремкомплект. Але тут є велика проблема. Всі ці ущільнення ми при розбірці гідроциліндру ми міряємо всі параметри безпосередньо по металу, по внутрішній частині гільзи, по поршню, все. Тому що це не нові циліндри, у них є вже виробка, вони вже працювали і є виробка по металу. Якщо ви туди ставите просто ремкомплект, це лотерея п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо воно не дуже напрацьоване, то воно може стояти, тримати і працювати далі. Але якщо вже вони достатньо довго походили, то ви, ставивши новий ремкомплект, воно працює місяць, може два, і потім починає текти. Тому, ну, це буде не економія, а, як кажуть, скупий плати дважди.